Так, добрий день. Будемо зараз знову тестувати швидкість велика. Поставив замість тридцяти восьми ампер сорок ампер. Плюс підкачав тиск в резині до п'ятдесяти семи пі сі ай. Не знаю, чи на екрані буде видно. Зараз побачите споживання, скільки хаває цей двигун при сорока амперах при старті. Ось тут видно, якщо що, я на монтаже збільшення зроблю зображення. Ну що, погнали. Засікаємо, за який час я розженусь на максималку. Ну, два кіловати, коротше, він показав при старті. Ну, довго розганявся. Накачав більший тиск в гуму, але це нічого не дало. Максималка як була шістдесят, так вона й залишилась. До речі, поліцаї стоять. Але я їх не засніму, їх не буде видно. Т Ц К стоять з ментами. Але на камеру їх не буду знімати.